Кіно у парку з Kredobank – це не просто велика приємність. Вам потрібно мати лише каремат і гарний настрій для того, аби прийти і під зоряним небом подивитися щось із класики. А ще сучасні та цікаві комедії, драми та екшени. Все це в рамках незвичного та уже дуже популярного серед львів'ян проекту «Кіно у парку з Kredobank». Другий сезон гарних фільмів «Просто неба» стартував у парку культури та відпочинку імені Богдана Хмельницького іще 2 червня.
Вже не вперше, другий рік підряд приходжу. Цікаво провести час, подивитися фільм, розважитись, посидіти з друзями. В принципі, просто провести гарно вечір на природі.
Спільно з Львівським кіноцентром кіномани можуть уже планувати свої уікенди практично до осені, а окрім того, іще й обирати собі недільний фільм до смаку.
Сьогодні ми вручаємо перші призи активним учасникам нашого голосування, оскільки, так як і минулого року, п'ятниця, субота – це фільми, які пропонуємо ми, а у неділю глядачі мають змогу самостійно, проголосувавши на сторінці проєкту у Фейсбуці, обрати собі той фільм, який вони будуть переглядати.
Фільм «Обирай, дарунок вигравай» – це конкурс для найактивніших поціновувачів кіно. Цього тижня розіграш приємних дарунків від Kredobank заскочив зненацька щасливу глядачку, котра вподобала ці кінопокази разом з друзями іще минулоріч.
Думала, як що вибирають людей, ну, фільм, який переміг із тих людей, хто голосував за певний фільм. Я за інший фільм голосувала, то якось не очікувала. Ну, я так рідко ходжу, але тоді були перший раз. Тут взагалі було дуже-дуже багато людей. Місця взагалі не було, взагалі жодному. Так було набито дуже багато, коли перший раз показували.
Отож не пропустіть, щоп'ятниці, щосуботи та щонеділі просто неба на галявині перед головним входом у парк триває цьогорічне особливе кіно у парку з Kredobank. Віддавайте свої голоси на сторінці проекту у Facebook за ваші улюблені фільми та переглядайте їх у приємній компанії друзів щотижня. Та не забувайте про розіграш подарунків від Kredobank, отримайте свій абсолютно безкоштовний заряд позитиву.